Говорять Броди.
Вітаю, шановні краяни, в ефірі випуск районного радіомовлення. І розпочнемо нашу передачу оголошенням про призов громадян на строкову військову службу. На підставі закону України про військовий обов'язок та військову службу та указу Президента України від 29 березня 2016 року про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та чергові призови громадян України на строкову військову службу у 2016 році з 5 травня 2016 року до 30 червня 2016 буде проводитись призов громадян України на строкову військову службу. Явці на призовну дільницю Бродівського району для призову на строкову військову службу підлягають усі громадяни 1998 року народження, яким у період чергового призову виповниться 18 років, а також громадяни, які народились упродовж 1989-97 років, у яких скінчилась відстрочка від призову або не призвані раніше на строкову військову службу через різні обставини. Усі громадяни Бродівського району, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до призовної дільниці за адресою: місто Броди, вулиця 22 січня, 16, у встановлений час з документами, що зазначені у повістках. Громадяни, які не отримали особистих повісток для призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до районного військового комісаріату до 20 квітня 2016 року та мати при собі документи, які засвідчують особу. Усі особи призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу і тимчасово перебувають на території Бродівського району, зобов'язані негайно повернутись до місця постійного проживання та з'явитись у районний військовий комісаріат для проходження призовної комісії. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу керівники підприємств, установ, організацій, у тому числі навчальних закладів, незалежно від їх підпорядкування та форми власності, зобов'язані відкликати призовників з відряджень для забезпечення своєчасного прибуття їх на призовну дільницю. Громадяни, які ухиляються від призову і не з'являються за повісткою до військового комісаріату, несуть відповідальність згідно із законодавством. Військовий комісар Бродівського об'єднаного районного військового комісаріату підполковник Анклевич.
Діти учасників АТО, які проживають на Бродівщині, зможуть відпочити за кордоном. Таку можливість їм надасть благодійна організація «Волонтери». Що потрібно для того, аби відправити дитину за кордон, розповість голова благодійної організації «Волонтери» Роман Кушнір. Далі пряма мова.
Благодійна організація «Волонтери» продовжує працювати. А в часі, налагодивши співпрацю з Асоціацією дітей АТО Львівщини, готові вам повідомити те, що ми зараз маємо змогу дітей-учасників АТО возити за кордон на відпочинок. Що потрібно для того, щоб відправити дітей за кордон? Потрібно звернутися до нас в офіс, а саме надати документ проїзного квитка або виготовити його за свій рахунок, а далі все покриває наша організація та Асоціація дітей АТО Львівщини. Звертатись у нашу благодійну організацію за адресою вулиця Стуса, 6А для подальшого надання інформації, а дівчата вам покажуть, як заповняти форми і все решта. Дякую за увагу.
І коротко до новин. Їх називають людьми особливими, які живуть у власному світі. Часто це генії. Мова йде про людей-аутистів. Але для розвитку їм потрібні особливі умови, величезне терпіння та любов. Привернути увагу до таких дітей у Всесвітній день інформування про аутизм на площі ринку Бродах спробували цьогоріч активісти Товариства захисту дітей-інвалідів «Надія», громадської організації «Наше місто» та студенти педколеджу імені Маркіяна Шашкевича. Акція пройшла під назвою «Броди у блакитному». Таким дітям зазвичай важко навчатись у звичайній загальноосвітній школі, де педагоги не володіють методикою для роботи з цими особливими дітьми. Як правило, інші діти уникають спілкування з ними через замкнутість та незвичну поведінку. Іноді можливі навіть прояви агресії. Але зазвичай це дуже добрі, щирі, маленькі особистості, які при правильному навчально-виховному процесі виявляють геніальні здібності у мистецтві та науці. Серед геніїв-аутистів казкар Ганс Крістіан Андерсен, автор «Аліси в країні чудес», Льюїс Керрол, всесвітньо відомі художники Ван Гог та Сальвадор Далі, композитор Амадей Моцарт. Акція ж привернула увагу бродівчан. Багато зробили доброчинні пожертви, було зібрано 1002 гривні. Ці кошти організатори спрямують на придбання матеріалів та засобів для розвитку дітей. А загалом таке дійство було приємним дарунком для батьків та діток. Повітряні кульки, буклети з побажаннями, боді-арт і щире невимушене спілкування створили атмосферу маленького свята для особливих маленьких бродівчан.
Дерево миру росте тепер у сквері на Майдані Свободи. Це результат ще однієї акції «Посади дерево миру», яка згуртувала міську владу, працівників державного підприємства «Бродівський лісгосп», педагогів та учнівську молодь. Триметрову тую протягом 10 років доглядали дбайливо у державному підприємстві «Бродівський лісгосп». І відтепер воно буде символом єдності бродівчан, а ще життя та миру, що наразі дуже актуально, зазначив головний лісничий державного підприємства Олег Потьомкін, який представляв колег-лісівників на акції. Ідея змінює країну. Тренінг із такою назвою за ініціативи сектору молоді та спорту райдержадміністрації та сприяння відділу освіти РДА відбувся 7 квітня у читальній залі Центральної районної бібліотеки. Учням загальноосвітніх навчальних закладів міста та району лектор Андрій Фендик спробував довести, що кожен може щось змінити у державі, якщо докладе зусиль.
Впродовж години лектор тренінгу Андрій Фендик, голова Львівської обласної організації Спілки української молоді в Україні, заакцентував увагу дітей, як акумулювати свою діяльність та силу, щоб ідеї стали реальністю, а також як з користю використовувати свій час. Андрій Фендик наголосив на тому, що учні можуть самі розбавити стандартні сценарії тематичних вечорів своїми ідеями, лише тільки щоб їх почули. Це дасть змогу дітям не перебувати в певних рамках. Цикл тренінгів передбачає розгляд процесу реалізації якісного проекту від ідеї до успішних результатів. До речі, лектор навів цікавий, але водночас парадоксальний приклад. Білл Гейтс, засновник і власник корпорації Microsoft, в одному зі своїх інтерв'ю сказав, що він завжди найскладнішу роботу доручить ледачому, так як тільки ледачий зможе знайти легкий і швидкий шлях її виконання. З цим не можна не погодитись. До речі, учні нашого міста та району, котрі взяли участь у тренінгу, заповнювали аплікаційну форму учасника проекту «Ідея змінює країну», де вказували свою ідею, як хочуть її втілити у життя, що заважає її реалізувати та що можуть зробити зараз. Оскільки оголошений конкурс спортивних проектів на рівні учнівського самоврядування, лектор тренінгу Андрій Фендик тезисно сказав учням, на чому слід заакцентувати увагу, щоб аргументовано написати проект і в перспективі отримати перемогу. Найактивніші учасники тренінгу «Ідея змінює країну» отримали книги, які надав Департамент внутрішньої та інформаційної політики Львівської облдержадміністрації. За підсумками проведеного тренінгу будуть відібрані найкращі ідеї, а їх автори зможуть взяти участь у підсумковому заході форуму ідей, який відбудеться наприкінці травня у Львові. Сподіваємось, що великі ідеї як минулого, так і сьогодення надихнуть сучасне покоління на нові звершення.
Як показує практика, деякі представники радикальної партії, хоч і не були підтримані бродівчанами на виборах, усе ж не забувають про наш край. У понеділок на Бродівщині побував представник радикальної партії Олега Ляшка, водночас керівник благодійного фонду Микола Іщук. Цього разу він поділився з Наталією Замрій своїм баченням ситуації в Україні.
Микола Васильович, ми з вами спілкувалися 2 тижні тому. От сьогодні ви знову завітали до Бродів. Яка мета вашого візиту?
Ну, саме перша мета і найголовніше, що я обіцяв працювати на території району, обіцяв працювати з виборцями, обіцяв працювати з тими людьми, які мені повірили, обіцяв працювати навіть в тому випадку, коли не пройду депутатом обласної ради.
Наскільки плачевна ситуація в сільських радах?
Ситуацію, щоб оцінити, плачевна вона чи не плачевна, треба просто проїхатися від сільської ради до сільської ради по дорозі, зрозуміти, якими дорогами їм приходиться добиратися на роботу, один до одного в гості чи просто приїхати в районний центр. От з цього все починається, розумієте? Ну, а в кожному селі є якісь типові проблеми, є в кожного інакші проблеми. Саме найголовніше для мене приємно, коли є бажання в сільських голів, так, взагалі в громади села, якось чогось добитися кращого, вирішити якусь проблему.
Ви є представником від радикальної партії Олега Ляшка. Чи можете ви прокоментувати ту ситуацію? От вчора Яценюк написав заяву про звільнення.
Яценюк написав заяву на звільнення, йому треба було написати цю заяву на звільнення вже, розумієте, добрих півроку назад, чи рік назад, тоді, коли вже повинно було зрозуміло бути, що в нього рейтингу немає взагалі ніякого. Тому, в принципі, то, що він сьогодні написав, це вже, як то кажуть, це вже йому поможе, як мертвому кадилу. Все рівно його того рейтингу немає і насправді його вже давно немає. Тому, ну, написав, написав, побачимо, яка буде спроба створення нової коаліції.
Ну, тобто, все-таки в Верховній Раді корупція існує?
У Верховній Раді існує корупція, і з нею треба боротися. Намагання створювати зараз нову коаліцію. Хіба це не корупція, купуючи депутатів позафракційних двома великими фракціями? Одна фракція пропрезидентська, друга пропрем'єрська. Це і є корупція насправді. Оцих 218 голосів чистими, які по списку БПП і по списку Народного фронту прийшли, це і є фактично ті депутати Верховної Ради, які мали би створювати коаліцію. Їх недостатньо. Всі інші депутати – це тушки, скуплені президентом і прем'єром.
Тобто нова коаліція, якщо і створиться, це будуть суто тушки, які будуть ще нижче опускати рівень України.
Намагання БПП і Народним фронтом створити в неконституційний спосіб коаліцію – це є найбільший злочин проти держави. Ви розумієте, ми на сьогоднішній день говоримо, що є позафракційний депутат, який входить в нову коаліцію разом з БПП і Народним фронтом. А ми розуміємо, що виборці цього народного депутата голосували саме за Порошенка чи за Яценюка. Хтось їх питається, чи він має право вступати в коаліцію, чи не має. Швидше всього, в неконституційний спосіб створена коаліція не витримає взагалі там навіть самого короткого періоду часу. Я однозначно починаю розуміти, що Народний фронт нікуди не проходить, бо він не має рейтингу. Може розуміти з огляду на зовсім недавнішні скандали з офшорами. До нуля рухається наш президент. Тому, швидше всього, можливо, використовуючи якийсь адміністративний ресурс, вони будуть набирати якийсь відсоток. Але на сьогоднішній день український народ чітко розуміє, що треба довіряти тим людям, які мають виключно проукраїнську позицію, пронародну позицію, які дійсно підтримують, розумієте, всі ті логічні кроки, які дійсно могли б розвивати країну, а не вбивати її і далі не робити її максимально сировинним придатком для інших держав.
От створиться така коаліція і люди проголосують все-таки за той режим, який був?
Я на сьогоднішній день абсолютно не бачу різниці між владою там Порошенка і владою Януковича. Ви розумієте, той самий шлях, в неконституційний спосіб створюється коаліція, підкуп депутатів. На сьогоднішній день величезна частина парламенту однозначно буде критикувати, навіть якщо при умові буде створена коаліція. І є розуміння, що це тушки, ви розумієте, ну це однозначно тушки, які беруть участь в коаліції тих політичних сил, які не мають на це жодного ні юридичного права, ні морального права. Ви розумієте, юридичні аспекти всі народилися апріорі в людстві, розумієте, від моменту їхнього розуміння, від моменту логіки. Якщо йти розумінням логіки, тоді приходить розуміння, приходить відчуття відповідальності, розумієте, приходить відчуття моралі, приходить відчуття політичної культури, приходить кінець кінців просто культури відчуття, і люди бачать і люди вірять тим людям, тим політикам, які дійсно ведуть себе, говорять і поступають продержавно, проукраїнськи, пронародно. І саме таким лідером є лідер радикальної партії Олег Ляшко. Я більше ніж впевнений.
Національний природний парк «Північне Поділля» розпочинає сезон туристичних мандрівок. Що цікавого можуть запропонувати нам рідні околиці, розповідає фахівець із рекреації першої категорії Мар'яна Стеблик.
З першими теплими промінцями весняного сонечка та першими листочками на деревах по територіях Національного природного парку «Північне Поділля» розпочинається сезон активного пішого та велосипедного туризму. Для цього на ділянках парку облаштовано екологічно-пізнавальні туристичні маршрути. Зокрема, на сьогоднішній день їх у парку є три: Святогірський і Маркіянові місця на Золочівщині, Триніг на Брідщині. Найбільше шкільна молодь та студентство облюбували екологічно-пізнавальний туристичний маршрут «Триніг».
Особливо привабливими для школярів та студентства на маршруті видалися такі об'єкти, як кам'яні останці, що мають назви «Мертва голова», «Камінь Кат», «Триніг» і які є залишками пісковиків із дна архаїчного Сарматського моря, яке тут на наших теренах плескалося 11,7 мільйонів років тому. До речі, минулої осені на горі Триніг біля закам'янілого останця з романтичною назвою «Лежачий пес» працівники відділу рекреації та туризму Національного природного парку «Північне Поділля» спільно з краєзнавцями-аматорами із села Літовищі відзнайшли та розкопали цікавий грот. Ця печера є достатньо об'ємною, за словами археолога Ярослава Онищука, нашого краянина. Грот найвірогідніше використовувався нашими пращурами-язичниками в ритуальних обрядах. Також студенти та школярів на маршруті Триніг приваблюють водні джерела, переповнені кришталево чистою водицею, які є витоками річки Стир, букові лісостани, де ще можна бачити багатолітні буки-патріархи, залишки військових бліндажів періоду Другої світової війни, стрімкі яри між вершинами Збараж та Триніг. Та надзвичайно привабливою для мандрівників цього маршруту є, безперечно, прекрасного виду колишня стара каменоломня. Цей об'єкт дуже полюбляють відвідувати студенти та школярі Бродівського та сусіднього Золочівського та Буського районів. До речі, наші школярі чомусь дуже мало знають про пам'ятки природи, археології та історії, які є на теренах Брідщини, про річки, які витікають із нашого Бродського краю, про рослини і тварини, що водяться на теренах Бродівського району. І взагалі, почасти складається таке враження, що наші люди настільки стали меркантильними, що нічим, окрім власного майнового збагачення, отого нерозумного нагромадження побутового барахла та маєтків за високими глухими огорожами, нічим іншим не цікавляться. А прекрасне поруч. Перш ніж їхати за чимось до екзотичних чужих країв, необхідно побачити, вивчити та зафіксувати своє рідне, доторкнутися до джерел, з яких наші діди-прадіди черпали життєву енергію. І ми також мусимо це робити, якщо збираємося довго жити на Богом нам даній землі. А наш край прекрасний, тільки треба це трішки часу відкласти матеріальне і почати сприймати красоти, які навколо нас. Додаймо побільше поживи своїй душі, порадуймося прекрасному весняному сонечку, першим розквітлим рослинкам, розпуклим брунькам на деревах, дослухаймося до співів жайворона в полях і солов'їв у гаях. Та менше з тим, повернемося до наших мандрівок і туристичних маршрутів.
Основними об'єктами, які надзвичайно привабливі для мандрівників усіх вікових категорій на туристичному маршруті Святогірський, є насамперед чоловічий монастир Покладання Ризи Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви. Ця монахська обитель знаходиться на Святій Горі, що неподалік славнозвісного села Гавареччина. Під час проходження цього маршруту туристи мають унікальну можливість ознайомитися із церквами монастиря, посмакувати студенну водицю із джерела, яке б'є на самій вершині Святої Гори, на місці об'явлення дітям-пастушкам Пресвятої Богородиці, а також послухати цікаву розповідь гіда-екскурсовода про історію монастиря, його відродження. А ще тут, на Святій Горі, мандрівники мають нагоду доторкнутися до багатолітніх буків, які випромінюють благодатну енергетику. Окрім відвідин Святогірського монастиря, туристам під час проходження маршруту представляється унікальна можливість відвідати село Гавареччину та побувати у майстернях гончарів-митців з виготовлення чорнодимленої гаварецької кераміки, побачити печі горни, в яких випалюються гончарські вироби, взяти участь у майстер-класах із виготовлення глиняних виробів. Історія заснування села Гавареччина теж є цікавою. А ще тут, в селі, можна побачити унікальну криницю початку ХХ століття, відвідати музей Криївку, ознайомитися з історією визвольної боротьби українського народу за самостійність держави, зокрема, почути про місцевих народних месників, вояків УПА, які тут боролися з московськими зайдами у воєнні та післявоєнні роки минулого сторіччя. Не менш привабливим для туристів і є туристичний маршрут Маркіянові місця, який пролягає по територіях Національного природного парку Північне Поділля на Золочівщині. Розпочинається маршрут з Маркіянової гори, що є крайньою північною точкою Вороняцького горбогір'я Гологоро-Кременецького кряжу, який, до речі, проходить по території Брідщини. Величавим туристичним об'єктом на цьому туристичному маршруті вважається високий металевий хрест на Білій горі. Сьогодні її більше називають Маркіяновою, що неподалік села Підлисся, в якому народився будитель національної свідомості галичан отець Маркіян Шашкевич. Хрест було встановлено українськими національними активістами у 1911 році на честь сторіччя від дня народження Шашкевича. Маркіянова гора – святе місце для кожного українця. Гору щорічно відвідує багато людей, які йдуть і їдуть з усіх куточків нашої країни, щоб вклонитися отцеві Маркіянові Шашкевичу.
Найбільш велелюдні заходи на честь Маркіяна Шашкевича тут відбуваються кожного року у першу неділю серпня. Від Маркіянової гори туристичний маршрут, напрацьований працівниками відділу рекреації та туризму Національного природного парку Північне Поділля, пролягає через буковий лісостан і теж до славнозвісного села Гавареччина. По дорозі мандрівники мають можливість побачити залишки старої каменоломні австрійського періоду, старі штольні цих каменоломень, а також залишки військових бліндажів 1944 року, що знаходяться на колишніх позиціях Першої української дивізії «Галичина», вояки якої брали активну участь у боротьбі проти більшовицької навали і опинилися у так званому Бродівському котлі. Щодо Брідщини, то цьогоріч працівники відділу рекреації та туризму Національного природного парку Північне Поділля провести опробування низки проєктів новостворених туристичних маршрутів, як піших, так і велосипедних. Сьогодні працівники відділу рекреації та туризму Національного природного парку Північне Поділля працюють і над проектами інших туристичних маршрутів. Зокрема, маємо в планах напрацювання 2-3-кілометрову екостежину історичного характеру в околицях села Підгірці, навколо дитинця стародавнього городища Плісниць. Є ще декілька інших задумів щодо створення екотуристичних маршрутів та стежок на ділянках Національного природного парку Північне Поділля. Але про це в наших наступних передачах на районному радіо.
І ще до вашої уваги звернення Бродівської районної організації Товариства Червоного Хреста. Червоний Хрест – це найстаріша міжнародна благодійна організація, головною метою якої є полегшення страждань людей у мирний та воєнний час. А основна мета діяльності – сприяти органам державної влади у їх діяльності в гуманітарній сфері. Тож червонохрестівці звертаються до усіх, кому не байдужі людський біль та горе, із закликом стати активними у проведенні всеукраїнського місячника Червоного Хреста під гаслом «Боротьба за мир, боротьба за здоров'я». Приєднуйся до руху Червоного Хреста з 1 до 30 квітня 2016 року. Мета акції – поліпшити життя інвалідів, самотніх громадян похилого віку, ветеранів війни, безпритульних дітей та дітей-сиріт, хворих на туберкульоз і СНІД, потерпілих від стихійних лих, аварій та катастроф. Підтримайте доброчинну ініціативу червонохрестівців задля конкретної допомоги та дієвого милосердя щодо тих, хто поруч із нами та кого вік і каліцтво позбавили можливості жити гідно.
Якщо ваше серце відкрите для співчуття і горе ближнього ваш біль, районна організація товариства завжди готова прийняти від вас благодійні внески, продукти харчування, ліки, одяг, взуття, побутові засоби, будматеріали. Долучайтеся, щоб знедолені не залишились наодинці з бідою. Нагодувати та обігріти самотніх і немічних, старих та убогих – наш спільний обов'язок. У квітні 2016-го будемо відзначати сумну дату – 30 років із часу Чорнобильської катастрофи, найбільшої техногенної біди сучасності. 26 квітня пройдуть заходи із вшанування пам'яті загиблих на ЧАЕС. А Бродівська районна організація «Союз Чорнобиль України» запрошує членів організації та чорнобильців району на збори, присвячені відзначенню 30-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС, які відбудуться 17 квітня 2016 року о 12 годині у приміщенні районної бібліотеки. Також Бродівська районна організація «Союз Чорнобиль України» проводить благодійну акцію щодо збору коштів, приурочену відзначенню 30-ї річниці аварії на ЧАЕС. Зібрані кошти підуть на потреби хворим та малозабезпеченим чорнобильцям. Більше можете дізнатись за адресою Майдан Свободи 3, місто Броди.
Понад лісом і степом, в небесах крізь літа, довгокрилі лелеки над Поліссям летять, рідні хати і села бур'яном поросли, бо чорнобильський вітер носить попіл землі. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають. Де ходили лелеки по стерні золотій, промайнула бідою тут чорнобильська тінь, та над скошеним полем знов Лелеки летять, нам на крилах приносять новий потяг життя. Мої лелеки, лелеки, білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки, все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають.
На цьому я, Марія Микитюк, прощаюся з вами. На усе добре, нехай щастить!